Що стається з їжею, яка потрапляє у наш організм? Спочатку вона піддається дії слини, слина зволожує їжу, язик перемішує, ну а зуби подрібнюють. Для ен ем те потрібно пам'ятати, що саме у ротовій порожнині первинно розпочинають перетравлюватись вуглеводи під дією двох ферментів – амілази та мальтази. P H, до речі, тут слаболужне. Ротова порожнина – одна із найзабрудненіших діляночок нашого тіла. З одного боку, нам здається, люди ж постійно чистять зуби, полощуть рота, як вона може бути найбруднішою? Але виявляється, що ротова порожнина за ступенем забруднення поступається лише сечостатевій системі та травному тракту. До речі, люди, які чистять зуби тричі на день, рідше страждають від надмірної маси тіла. До такого висновку прийшли японські вчені, і це порада вам на мільйон. Пережована їжа стравоходом надходить у шлунок. Саме тут вона знаходиться три-чотири години. Відбувається перетравлення білків під дію пепсину та ліпідів під дію ліпази. Дуже логічно це запам'ятати. Пепсин, так? Під дію пепсину перетравлюються пептиди, так? Тобто інша назва невеличких білків. Ліпаза діє на ліпіди, так? Досить логічно так запам'ятовувати. Шлунок слугує першою лінією захисту імунної системи, оскільки саме тут утворюється і виділяється соляна або ж хлоридна кислота, яка вбиває мікроорганізми та віруси. Крім того, наш шлунок здатен сам себе захистити. Він виділяє слиз. На протязі двох тижнів відбувається поновлення нового шару слизу. Він робить це для того, щоб соляна кислота не перетравила сам шлунок. Ну і, звичайно, за рахунок останньої середовище P H тут кисле. Зі шлунку їжа потрапляє у дванадцятипалу кишку, тобто спочатку у тонкий кишечник, а згодом у товстий. Розпочнемо з тонкого. У дванадцятипалу кишку відкривається протока підшлункової залози і жовчна протока. Жовч здійснює емульгацію жиру, тобто подрібнює жир, великі грубші краплинки до дрібніших. Натомість панкреатичний або підшлунковий сік містить велику кількість ферментів. Для ен ем те нам необхідно зупинитись на трьох. Це трипсин, який розщеплює, діє на білки і каталізує розщеплення їх до амінокислот, ліпаза, яка діє на жири і розщеплює їх до гліцеролу та жирних кислот, і амілаза, яка діє на вуглеводи і розщеплює їх до моносахаридів. Часто на ен ем те Запитують про процеси всмоктування, які відбуваються у кишечнику. Поверхня кишечника нерівномірна, а містить випини у вигляді ворсинок. Ворсинки підвищують площу поверхні всмоктування. Так, так, і саме тому деякі люди не можуть сприймати глютен. Глютен, який міститься в хлібчику, в хлібобулочних виробах в загальному, він склеює ці мікроворсинки і, відповідно, зменшує площу поверхні всмоктування, а й, відповідно, і цей процес. Часто запитують на ен ем те, куди що всмоктується. Маємо пам'ятати, що сама мікроворсинка, вона містить усередині лімфатичний капіляр і кровоносні. Відповідно, у кров всмоктуються продукти розщеплення вуглеводів та білків, тобто амінокислоти – це продукти розщеплення білків, а продукти розщеплення вуглеводів – це моносахариди, до прикладу глюкоза. От вони всмоктуються в кров. Продукти розщеплення жирів, гліцерол та жирні кислоти будуть всмоктуватись у лімфу. І, відповідно, це все переноситься до будь-якої клітинки нашого організму. Неперетравлені рештки надходять у наш товстий кишечник. Саме тут відбуваються процеси всмоктування води, симбіотичне травлення та формування калових мас. Найбільше мікроорганізмів, до речі, саме у товстому кишечнику, понад двісті видів. Як вони його колонізували? Відбулося це у процесі еволюції виду. Ну а народжується дитинка уже з колонізованою мікробіотою. Це новітні дослідження біологів. Наша мікробіота допомагає перетравлювати клітковину, тобто целюлозу, синтезує нам незамінні амінокислоти, а також вітаміни груп Б та К. До речі, про це також запитували на ен ем те. Далі неперетравлені рештки їжі виводяться з нашого організму. Зі мною на курсі ми зможемо опанувати будь-яку тему на ізі. Цікаві інсайти, лайфхаки, асоціації, цікавинки, найкрутіші матеріали з найефектнішим дизайном, куратор, ментор. Я, як викладач, ми зробимо все, щоб ти досягнув найкращого результату. Ну і особливо це буде актуально для медиків. Отже, запрошую тебе на свій курс підготовки до ен ем те дві тисячі двадцять п'ять.